Star Wars Jedi Survivor вже вийшла. В цьому продовженні гравцям дали більше можливостей у володінні світловим мечем, силою джедаїв і кінематографічним оповіданням, що розширює історію Кела під час його дорослішання та виживання у темні часи. У гри страшезний пробіл в оптимізації, но який я розповім далі в огляді, тому сідай позручніше, став лайк відео, підписуйся на мій канал, так як у цьому відео я розповім всі можливі деталі про тільки що вийшовшу гру Star Wars Jedi Survivor. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Respawn Entertainment та E A випустили Star Wars Jedi Fallen Order, гру, яка поєднує в собі платформер у стилі Uncharted, бої в стилі Souls та дослідження в стилі Metroid з любов'ю до франшизи Зоряні війни. Три роки по тому Star Wars Jedi Survivor повертає фанатів до далекої-далекої галактики, де вони знову беруть на себе роль Кела Кестіса у сиквелі, який обіцяє бути більшим і кращим. Jedi Survivor часто буває більшим, але не завжди кращим, і часто здається, що він копіює певні аспекти свого попередника та напрацювання павшого ордена. Це не означає, що Star Wars Jedi Survivor не побудована на міцному фундаменті, яким був Fallen Order. Вона безумовно розширюється там, де це необхідно з точки зору механіки, геймплею і дослідження світу, щоб відчувати себе досить свіжою. Просто Survival все ще не може знайти ідентичність у своїх різноманітних механіках і не може досягти того ж рівня розповіді, який встановив Fallen Order. Jedi Survivor – це розширена Fallen Order у всіх його сенсах, але якщо говорити про те, яке має бути сиквел, то Survival відчуває, що йому бракує фантазії, і він намагається уникнути тих самих проблем і недоліків, які були у його попередника. З самого початку гри одразу помітно, що Star Wars Jedi Survivor має стільки любові до франшизи Зоряні війни, що вона практично тріщить по швам від неї, від тріумфального саундтреку, натхненним Джоном Вільямсом, до переходів по екрану за допомогою свайпів і красивого оточення з ретельно опрацьованими реквізитами. Все тут кричить про зоряні війни. В ігровому процесі є деякі рухи, вирвані прямо з наборів найвідоміших джедаїв і ситхів галактики, які Кел інтегрує у свій власний стиль бою на мечах. Фан-сервіс для тих, хто прагне цього від гри про зоряні війни. Подібно до того, як Fallen Order занурився в більш давню та езотерну історію джедаїв часів Старої Республіки, Survival досліджує історію Великої Республіки, коли Орден джедаїв перебував у періоді смути та перехідного періоду. Замість темних і архаїчних храмів Старої Республіки, наповнених кам'яними монолітами і тьмяними освітленнями, Survival проводить Кела через храми епохи Високої Республіки, які мають більш грандіозний і імпозантний вигляд. Ці храми більше схожі на вишукані давньогрецькі пантеони, ніж на неолітні храми, і їх часто приємно досліджувати.
Однак ці храми все ще старіють і руйнуються, часто приховані просто під поверхнею досліджувачів планет Jedi Survivor. Respawn Entertainment вирішили застосувати підхід більше-менше до дизайну рівнів, пропонуючи дві основні досліджувані планети – Джедха і Кобух, пару невеликих лінійних планет і кілька обхідних шляхів, таких як астероїди і бази, які відіграють центральну роль у сюжеті попри те все. Однак і Джедха, і Кобух значно більші, ніж будь-які з п'яти досліджуваних областей у Jedi Fallen Order, обидві з яких мають величезні центральні простори, які розладжуються на бічні стежки, що містять всілякі області для дослідження, ворогів для битви і нагороди для отримання. Відчувається таємничість і дослідження, які так добре розвивались в Fallen Order протягом першої пригоди Кела, повністю збереглись Jedi Survivor завдяки новим просторам. У міру того, як гравці просуваються по сюжету і відкривають нові здібності, їх буде спокушати повернення в ті самі секретні місця, які вони не змогли зрозуміти, як відшукати на початку, і нарешті з'ясувати, що в них криється. У Кобозі та Джеді є кілька абсолютно непримітних місць, які з часом виявляються великими фортецями або величезними лігвами босів, вартими додаткової години двох ігрового процесу, але вони не розкриваються лише через основну історію. Survival розраховує на те, що фанати матимуть гострий дух досліджування і візьмуть на себе відповідальність за відкриття таємниць галактики у майже томрайдерській манері. Однак навіть з більшою кількістю інструментів в арсеналі, більшими планетами та розширеним відчуттям таємничості та дослідження, Star Wars Jedi Survivor все ще відчувається, що вона стримується так само, як і Fallen Order у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Гра містить багато нових фішок і механік, що з'явились під впливом безлічі інших ігор, але ніколи не посилює центральну механіку, які зробили б Jedi Survivor кращою грою в першу чергу. Візьмемо, наприклад, нові бойові позиції на мечах. Хоча Кел тепер може вибирати з п'яти позицій, він ніколи не може використовувати більше двох одночасно і постійно повинен повертатись до кола посередників, щоб переключити їх. Ця механіка завжди здавалась обмежучою, ніби гра хотіла дати гравцям відчуття свободи і вибору в бою, але не хотіла брати на себе зобов'язання щодо справді динамічної системи, де гравці б могли б переключатись між одинарними, подвійними, подвійними лезами або бластерами на льоту. Натяки на щось подібне до цієї системи відчувались особливо в позиції бластера, яка більше схожа на додаткову функцію, ніж на повноцінну позицію, але так і не були повністю реалізовані. Тим часом бойова система франшизи, що будується на рівновазі, залишається незмінною і все ще страждає від тих недоліків, що й у Fallen Order, незважаючи на те, що дерева навичок у Survival розширились.
В основній системі все ще недостатньо рівнів, щоб зробити її надзвичайно захопливою. Багато боїв під кінець стають рутинними, якщо не дратують, оскільки бойова система все ще намагається впоратись з кількома ворогами одночасно, більше того, Кел все ще має здорову дозу брязкоти в механіці пересування, і бій ніколи не відчувається сумним. Відкривальна сцена в Star Wars Jedi Survivor захоплює дух. Серед розлогих мегаструктур планети міста Корусант відбувається сміливе пограбування після того, як в минулій грі Star Wars Jedi Fallen Order вдалося втекти від інквізиції імперії Дарта Вейдера. Втікач джедай Кел Кестіан тепер працює на Республіку і має за мету знайти приховану мішень на розкішному космічному кораблі корумпованого сенатора, на що наступає дев'яноста хвилина їзди на адреналіні, під час якої Кел переслідує яхту через заплутаний підземний світ Корусанта, ріжучи шлях крізь штурмові війська і кружляючи по неймовірній архітектурі міста. Це все, що ви хочете від пригод у світі зоряних воїн і від блокбастерних відеоігор. Візуально спектакулярне, механічно складне і надзвичайно розважливе. Перший крок Respawn Entertainment у науково-фантастичному світі Disney мав моменти візії, особливо на початку та в кінці, але середина складала з нерівномірного міксу платформингу, натхненного Uncharted та бою, натхненного Dark Souls, в навколишньому середовищі, яке лише час від часу відповідало обіцянкам у своєму вступі. Jedi Survivor є захоплюючим продовженням та значним покращенням. Правда, не все так райдужно. У грі є страшезні проблеми з оптимізацією. Правда, розробники вже пообіцяли все виправити на релізі гри з додаванням патчів. Якщо згадувати огляди цієї гри на ігрових агрегаторах, то гра получила вісімдесят шість балів зі ста на Metacritic. І, судячи по агрегатору, багато рецензентів проходили гру на пі ес п'ять, а тільки маленька частина проходила її на П К. Більшість гравців називають цю гру чудовою, но закликають уникати її грати на П К, по крайній мірі до виходу патчів. І вам не нагадує цю всю історію з виходом The Last of Us один на комп'ютери? Така ж сама історія була, нестабільний еф пі ес, без патчів не можна пограти і ще багато чого іншого, пов'язаного з оптимізацією на релізі. Гравці також зазначають, що гра не видає шістдесят стабільних кадрів в секунду навіть на самих потужних конфігураціях, тобто на сорок дев'яносто та на самих крутих процесорах. Також, за словами гравців, є деякі глюки з звуками, які портять кожну катсцену. І навіть на ар ті екс сорок дев'яносто з ей ем ді Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс нема стабільних шістдесят кадрів. Німецьке видання GameStars підтвердило, що Jedi Survivor на даний момент дуже погано працює на П К.
Гру протестували на A M D Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот ікс тридцять два гіга оперативної пам'яті і R T X сорок дев'яносто. На цій конфігурації вона змогла видати стабільні п'ятдесят кадрів навіть у тисяча чотириста сорок пі. З відео GameStars видно, що Jedi Survivor неймовірно нагружає ядра процесора і в той же час сильно полягається на потужність центрального процесора, через що навантаження на відеокарту є дуже та дуже маленьке і використовується тільки від п'ятдесяти до тридцяти п'яти, точніше наоборот, відсотків відеокарти. Ось такою получилась гра. Пишіть, чи ви вже зіграли в неї у коментарях, по можливості і я у неї зіграю, і на цьому я буду з вами прощатись. Дякую, що були, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. А з вами був Андрій, до наступних відео. Па-па!